Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас набор ось таких ось інструментів. В принципі, це набор, скажімо так, ремонтника сервіса по смартфонам, по телефонам, по планшетам. Тобто зручно відкручувати, ну і взагалі працювати з такими девайсами, з такими гаджетами. Але, в принципі, ви можете також використовувати, я не знаю, там в дитячій машинці змінити батарейку або ще щось. Головне, що цей набор коштує зовсім недорого, щось в $1.79, це щось в районі 74-75 гривень. Я подивлюсь точно, скільки списало з мене. От, і, в принципі, давайте розглянемо, що входить в цей набір. От в такому ось мішечку він поставляється. От, і що саме сюди входить? Ну, давайте дивитися. По-перше, у нас є викрутки. Викрутки, бачите, зручні. Нижня частина прокручується, упираєтесь і вертите. Це прикольно. Так, викрутки у нас різні. І що саме прикольно, що вони помічені якби по кольору. Ага, це ще не всі. Ось дивіться, ось тут у нас і рожева, і червона. Так, також у нас є в наборі пінцет. Ну, пінцет самий звичайний, не антистатичний, а такий просто, щоб щось там. От. Саме звичайний пінцет, але він є, і це, друзі, це прикольно. Так, потім у нас є дві присоски. Це для того, щоб відривати, скажімо так, LED дисплей. От. Вони у нас є в наявності. Також good. А це ось пішли, бачите, ось в такому целофановому пакетику. А це така штука, лопатка, скажімо так, щоб якраз допомагати. Вона не гостра, але вона достатньо тонка. Це щоб піддівати от між корпусом і тим же самим дисплеєм.
От, вона тонка, вона еластична. А це якраз той випадок, коли це дуже міцна лопатка. В принципі, функціонал в неї теж самий. От, щось піддівати, але тут вона вже трошки товща, і вона вже грати не буде, вона достатньо, достатньо міцна. Так, дві лопатки. Ось о наші такі ж медіатори, <laughs> як я їх називаю, скільки їх у нас тут. 5 штук. Це якраз той випадок, коли лопаткою не можна піддівати, тому що, наприклад, корпус скляний, так? Це якраз той випадок, коли піддівати потрібно саме пластиком. Тобто ось цими ребрами ви проводите по краю корпуса, від'єднуєте. Ці всі медіатори, вони різної товщини. От, і це прикольно, бо це якраз їхня робота — відривати. Так, ну і пішли у нас пластикові, знову ж таки, пластикові лопатки. Ось це така Г-образна. Ось. Тому що від'єднати, наприклад, шлейф від акумулятора потрібно якраз ось іменно такими пластиковими, тому що металевим може коротнути. І акумулятор може спалахнути, навіть вибухнути за долі секунди. Ну, таке, в принципі, самі оці наконечники, вони достатньо прикольні. Я бачу, що це, скоріш за всього, друк якогось 3D принтера. От, є залишки. Ось, бачите, якось тут якісь там ці залишки відривання від друку. Але, тим не менше, головне, щоб його функціонал працював. Ось універсальна штука. Так. Ось сюди покладу. І ось така. От, чесно кажучи, я навіть не знаю, що це за жовтий такий тризуб, для чого він. Ну, можливо, є у нас фахівці, спеціалісти, можливо, підкажуть, для чого ця штука. Тут три таких зубчика. Ось такий ось набір. Ще раз наголошую, вартує це десь до 75 гривень, що по моєму баченню зовсім недорого. Але такий класний набір must have, тому що в нашому житті цих гаджетів, господи, телефони, планшети, ноутбуки.
І я думаю, такий набір точно не стане лишнім. Давайте порахуємо, скільки елементів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ось в цьому наборі 22 функціональних елементи. На цьому все. Якщо було цікаво, лайкайте, поширюйте, підписуйтесь на канал. Дуже важлива ваша підтримка. От. І до нових зустрічей. Всім гарного дня.